Добрий день, панове. Сьогодні вранці подивився відео, де виноградарі центральних районів України дуже постраждали від приморозків. Вони кажуть, що там було в деяких районах і до мінус дев'яти, але нас ця проблема обійшла стороною. Трохи був приморозок там до мінус одного, мінус два, мабуть, вночі. Ну, ми мешкаємо зараз вже три роки біля кордону з Угорщиною, тому тут погода така більш-менш тепла, але така волога погода. Я хочу показати свій виноград. У мене його небагато, але подивіться, розвинутий який пагін ми маємо. Це синій виноград. Я не знаю по сортах, які, але я за них, за ним дуже-дуже так е, наглядаю. Е, зробив декілька обробок, е, робив шавітом, конфідором. І е, спочатку, коли ще не було бруньок, е, бруньки такі були, ну, маленькі, то я зробив обробку брунькою. Розвивається дуже-дуже класно. Далі будемо перед цвітінням ще раз обробляти. Я е, з цього сорту посадив ще декілька м, таких, скажімо так, стрючків винограда. Це в тому році, то я пообламував, і щоб коріння більш-менш краще розвивалося. Ну, думаю, що тут він буде не дуже добре рости, бо тут біля паркану в мене все знаходиться. Ще один стрючок посадив отак. А на іншій стороні зараз я вам покажу. Тут у нас за загородкою така файна діляночка, і тут в мене виноград той же самий синій розвивається е, набагато краще. От подивіться, яка різниця, коли на нього потрапляє більше сонця. То рахую, що в цьому році він вже до першої шпалери дійде до нас, до цієї ось. Це в нас така діляночка, знаєте собі, для душі. Тут і рози, і інші квіти. Наш пес за мною весь час ходить, ні, не відпускає нікуди мене.
На цій ділянці в нас теж є небагато винограду. Це один такий кущ, він, я не знаю, він був такий, знаєте, дуже-дуже поганий, бо у попереднього власника тут були якісь сітки, ну, тобто він був прикритий від сонця, я все це розгородив. Зараз поставив ящики, щоб цуцик не бігав і не псував нам пагони. Однаково ми його обробили, розвивається дуже класно. Ну, я деякі пагони повідламлював, але рахую, що треба ще десь щось, щоб вони, знаєте, не загущувались. Це в нас білий виноград, кущ старий, але я буду його наступного року, мабуть, зрізати, відновлювати. Так, не мішай, Симон. Відновлювати. З землі пагін пішов великий, в цьому році він розвинеться і будемо його оце тут зрізати, бо старі кущі вони вже не дуже нам дають. Ну, це виноград білий, технічний сорт, він такий, знаєте, пізній виноград. Так як у мене вся ділянка в плітці, то, звичайно, і у попереднього хазяїна теж було так. Отут ще один кущ був, ну це було загущення, то я його прибрав, залишив ще один сорт, такі е, <clears throat> великі грони на цьому кущі, просто великі грони. В тому році, ну, кілограма по три були. Ну, отак він у нас зростає, полива тут, ну, поливаю його там по два, по три відра там за тиждень виливаю туди. Але не знаю, до коріння достає чи не достає. Тут також поруч, обкладений бруківкою, у нас зростає звичайний виноград, звичайний кущ ізабелла. Ну, цей кущ не хворіє, ну, все одно я його теж оброблюю трохи. Нормально він зростає, ніяких проблем. Виноград синій, ми з нього робимо дуже-дуже файний сік або вино. Тут теж зростає ізабелла, мабуть, їй понад тридцять років, я думаю, не менше. І попередній хазяїн його не доглядав, тому така от, як знаєте, така дірка в нього. Цей формую пагон з землі і будемо через рік-два його це, це, це все зрізати і будемо формувати новий і будемо наглядати за ним.
Зараз третього травня у нас погода біля двадцяти градусів, ну, десь біля десятої ранку. Це білий виноград, дуже файний, дуже смачний. Отак он у нас, у нас тут розвивається. Теж я його сюди заливаю відрами воду, бо дощів вже не було більш тижня. Розвивається дуже класно, нічого не повимерзало. Бачите, які пагони. Цей останній дуже-дуже класний. Теж обробляв його таким же чином, як інші сорти. Декілька його прорядив. Ну, перед цвітінням, бачите, перед цвітінням будемо ще раз оброблювати. То це міста дуже такі виноградні, тому мало що тут вимерзає. Зараз підемо, покажу вам, що у нас трохи-трохи постраждало. В цьому році у нас крота немає. Ми посадили таке маленьку яблуньку, то вона восени, то вона добре прижилась тут. І е, трохи постраждав у нас хурма, постраждала. Вона у третє травня, але вона завжди е, відновлюється, якось е, починає е, свій рост е, ну, якось повільно. Два саджанці ми посадили, це три, три роки вже. Ну, не три, а десь більш двох років. Отак у нас вона відновилась. Але дивлюсь, що цей невеличкий мороз трохи-трохи її, бачите, ці бруньки були у нас нормальні, такі зелененькі, і трохи вона підморозилась. Посадили часник біля ствола, біля дерева, бо кріт лазить і виходить прямо під деревами. Це він лазив в тому році. Тут такий ж сорт биче серце, хурма. В цьому році, я думаю, будуть якісь плоди. В тому році було два плода. Ну, дуже файні, дуже такі смачні. Цуцик трошки шкодить. Тут ми посіяли щось, дружина посіяла. Я вже поприкривав сіткою, бо, бачите, і тут вчора полив, щось вона тут посіяла. І вже, бачите, пес все руйнує, зруйновує. Я тільки і е, підмітаю за ним е, на плітці, все щось він копає. Ну і червоний персик, е, коли ми, е, ну, попередній хазяїн, мабуть, купив саджанець, а він е, з'явився неїстівним, е, цей персик. Бо, бачите, моніліоз крутить, ну я не такий вже садівник, але е,
Я так вже рахую, чим більше бризкаєш цією хімією, тим гірше. Він скинеть оце листя знівечене і е, буде надалі розвиватись нормально. Так було в тому році. То нічого страшного. Моніліоз він спочатку, спочатку там квітня, травня і все. І потім він, бачите, вже пагони пішли класні. І я вже так рахую, що чим більше бризкаєш, тим воно гірше буде. А так взяв його, струсив, і, нія, і нема ніякого моніліозу. Він весь попадав. Потім я візьму е, машинку, яка стриже траву, підстригу все це і викинемо. І нічого не, не потрібно тут, бо скільки я не бризав, він все одно, цей моніліоз присутній.